Навчання заради економії. Студенти ЧНУ знову вчитимуться по суботах. Чернівці готові до зими, незважаючи на відсутність коштів та допомоги від держави. В Чернівецькій області знову вибори. Через декілька днів стартує передвиборча кампанія у двох округах. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Чернівецькій області знову вибори. Через декілька днів стартує передвиборча кампанія у двох округах – Кіцманському районі та в Шевченківському районі міста Чернівці. Обласна територіальна виборча комісія достроково припинила повноваження депутатів обласної ради Максима Бурбака, Олександра Фищука і Артема Семенюка в зв'язку з обранням їх депутатами до Верховної Ради України. Замість Артема Семенюка, який був обраний до обласної ради за списками партії регіонів, депутатом став його однопартієць Геннадій Ступаков. Вже на наступному засіданні облради йому вручать посвідчення депутата. А 3 лютого 2013 року відбудуться вибори в Кіцманському районі, де обиратимуть депутата обласної ради замість Олександра Фищука, та в Шевченківському районі міста Чернівці, де був обраний депутатом Максим Бурбак. За словами голови обласної комісії Івана Журавлі, виборчі перегони розпочнуться за 50 днів до дня голосування, тобто вже 15 грудня. У Чернівцях відзначили День місцевого самоврядування. Депутатів районних, обласних та міських рад, а також сільських голів привітали в обласній філармонії. Найкращих працівників нагородили почесними подяками прем'єр-міністра України, грамотами Верховної Ради, облдержадміністрації та обласної ради. Відзначили на урочистостях і депутатів, які представлятимуть Буковину вже у Верховній Раді.
Відрадно, що у новообраній Верховній Раді України представництво Буковини стало більш чисельним, що дає нам підстави сподіватися на більш активну позицію депутатського лобі в процесі вирішення важливих для області проблем та завдань.
Чернівці готові до зими. Незважаючи на нестачу двірників, відсутність всієї необхідної техніки та затримку фінансування з державного бюджету, місто не має значних проблем в житлово-комунальній сфері. Так вважають керівники цієї галузі, гості програми «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM Георгій Леонтій та Ярослав Кушнірик. Цього року Чернівці розпочали опалювальний сезон вчасно. Всі котельні були готові до роботи. У школах, лікарнях та квартирах міста тепло, перебоїв немає, складних аварійних ситуацій також. Цьому, кажуть комунальники, вони завдячують злагодженій роботі всіх працівників житлово-комунальної сфери. Адже на допомогу держави вони не сподіваються. Цього року з держбюджету планувалося виділити для чернівців лише 6% від тих коштів, які вкрай необхідні нашому місту. Але й ці гроші досі не дійшли.
У цьому році ще житлово-комунальне господарство не отримало ні копійки з державного Ні копійки.
Ні копійки.
Передбачено на водоочистку в межах 700 тисяч, більше, ніж 4,5 мільйона на заміну засобів обліку, тобто водопостачання, теплопостачання, але на сьогоднішній день ні копійки.
Щодо прибирання доріг, то тут проблем у Чернівцях значно більше, починаючи від неукомплектованості штату двірників і до застарілої техніки.
Я працюю вже 6 років в сфері, і за цей час поки що ми з зимової, я говорю про зимову техніку, тому що зрозуміло, що куплялася техніка, куплялася і асфальтокладчик, і техніка, ну, багато куплялося, але саме по зимі у нас, на жаль, не було закуплено поки що нічого.
До того ж, вже перший сніг в Чернівцях показав, що наші комунальні служби безпорадні перед стихією. Дороги в місті не прочищені як слід, комунальники не мають чим їх посипати, адже державне казначейство не перерахувало для міськшепу кошти для купівлі солі та техніки.
В даний момент гроші лежать в казначействі на закупівлю техніки для вже розчистки тротуарів, для того, щоб на міжбудинкові проїзди. Побачимо, коли гроші, як спрацює в цьому випадку казначейство. І треба бути реалістами і говорити правду. Якщо так буде продовжуватися, то перший хороший снігопад, і якщо не будуть вчасно проплачені кошти, місто просто може зупинитися.
Проблеми у міста також із боргами населення перед Чернівці теплокомуненерго та водоканалом. Про все це можете дізнатися, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Прокуратура Шевченківського району Чернівців завершила перевірку справи щодо отруєння дітей в гімназії номер 1. Винними назвали двох працівників міської СЕС. За даними обласної прокуратури, працівники санепідемстанції при попередній перевірці цього навчального закладу позитивно оцінили його роботу, залишивши поза увагою контроль за організацією харчування. Хоча в 2012 році там вже було зареєстровано два випадки гострого гастроентероколіту та один випадок дизентерії зонне. Зрештою, в листопаді за результатами бактеріологічного обстеження 19 діток захворіли на дизентерію, 5 отримали діагноз дизентерія зонне, 10 – функціональна діарея, один школяр – гострий гастроентероколіт. Ще троє дітей виявилися носіями дизентерійної палички. Збудник дизентерії шигелу зонне виявили у працівниці харчоблоку, тому за несвоєчасне реагування на порушення режимів та відсутність контролю до дисциплінарної відповідальності притягнули двох службових осіб. Навчання заради економії. Студенти ЧНУ вчилися 10 субот поспіль, аби мати взимку довші канікули. Така практика продовжиться і в наступному семестрі. Щоправда, днів, які доведеться відпрацьовувати, буде вдвічі менше – 5. В ректораті університету стверджують, таким чином можна зекономити майже мільйон гривень. Та якщо на початку навчального року студенти до такої ініціативи поставились із розумінням, то цього разу з обуренням.
Вчишся 5 днів і часом тебе буває, що цілий тиждень перша пара.
А в суботу найважче вставати, і зараз тим більше, бо зима, холодно.
Вже третій семестр студенти ЧНУ вчаться по суботах. Спочатку було Євро 2012, тепер опалювальний період. І як наслідок – вимушена економія. І хоч причини на це, здавалося б, об'єктивні, все ж питання залишається в тому, як до цього ставляться викладачі і студенти.
Це дуже погано, так як ми навчались по суботам, напевно, місяць, а нам додали тільки 11 днів до канікул і все.
Відпочити хочеться, кудись вийти, піти. Ми вже навіть забуваємо про те, що ми студенти, справжні студенти, тому що це без перестанку навчання. Ми без перестанку вчимося, йдемо на пари, але викладачі, дякуючи, деколи розуміють нас і відпускають суботу з пар. Деколи ми й самі відпускаємо себе з пар.
Викладачі не приховують, у суботу на роботу йдуть без особливого ентузіазму, оскільки знають, що в цей день і явка студентів низька, і фізично їм теж важко.
В діброві молока несла Юркові, йшла, пихтіла, як вулкан, боком.
Аби було простіше, кажуть, до цього треба ставитись з гумором.
Як правило, в суботу зменшується відвідуваність і зменшується бажання не тільки вчитися, але й просто відсидіти ті необхідні дві або три пари. Дуже є в мене багато знайомих викладачів, які мають заняття щодня, тобто від понеділка до п'ятниці, а отже, кожна субота – це їхній робочий день.
Трохи менше робочих субот буде у наступному семестрі. Навчальний процес для студентів четвертих-п'ятих курсів розпочнеться з 4 лютого, для решти – з 11-го.
5 днів, значить, затримуємо ще канікулярний період, на 5 днів збільшуємо, то ці 5 днів треба відпрацювати по суботах. Значить, ми відпрацюємо, ми там вже підготували 2 у лютому і 3 у квітні.
Звістка про те, що і в наступному семестрі доведеться навчатися по суботах, миттю облетіла студентів. І хоч канікули через це будуть довшими, сприйняли вони її вкрай негативно.
Я не буду ходити по суботам в наступному семестрі, тому що я вже відходив в першому семестрі, з мене досить.
Вчитись в суботу — це просто забирає сили, активність людини. Це просто неможливо вчити 6 днів без перестанку.
Особисто я виходила би на мітинг і протестувала, чесне слово. В такому темпі ми просто довго не витримаємо. Ми б вже краще вчилися цілий червень, аніж ходили по суботах.
Крім того, непроста ситуація виходить із сесією. З одного боку завершиться вона до кінця грудня, з іншого ж іспити триватимуть тільки протягом 10 днів. Між їх складанням у студентів буде лише один день.
Не можна у всьому виграти. Якщо десь чомусь виграєш, то мусиш цьому програти. Да, це додаткове навантаження. Але те, що ми зекономимо, це точно, бо минулого року ми зекономили майже мільйон.
Фізична втома, 6 днів розумового навантаження та всього один день відпочинку. Наскільки це доцільно та чи виправдано, покаже час. Менш ніж за 3 тижні студенти підуть на довгі канікули, які самі собі заробили, а далі з новими силами приступлять до навчання. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Центр естетичної медицини «Грація» урочисто представили у Чернівцях. Спеціалісти клініки розповіли про свої досягнення за 3 місяці роботи. В центрі працюють професійні та кваліфіковані лікарі – дерматолог, дерматокосметологи, ортопеди-травматологи, лікар-дієтолог та пластичний хірург. В лікуванні використовуються новітні європейські технології та методики.
Обладнання, яке використовується в нашій клініці, використовується в Німеччині, в Берліні нашими партнерами. Використовується протягом останніх років і за цей час показало і довело свою безпечність і високу ефективність. За той короткий час, що ми працюємо, наші клієнти оцінили ці послуги, апаратні методики в косметології, і вони задоволені цим.
За 3 місяці роботи клініки спеціалістам вдалося запровадити понад півсотні сучасних і найефективніших методик лікування. Зокрема, вперше в Україні проводиться фракційний радіохвильовий термоліфтинг та радіохвильовий кріоліполіз. Безопераційне ліпомоделювання сприяє зменшенню кількості жирових відкладень вже після першої процедури, а досвідчений лікар-дієтолог розробить індивідуальну програму здорового харчування та корекції ваги.
Ми поєднуємо як зовнішній вплив, так і внутрішній. Ну, зсередини у нас є лікар-дієтолог, який може клієнту розробити особисто, ну, індивідуально під нього підготовлений раціон, відповідно порадити, скоригувати.
Клініка «Грація» пропонує також фракційне лазерне омолодження, різні види масажу, ін'єкції краси та лазерну епіляцію. Клієнти клініки вже встигли відмітити переваги естетичної медицини.
Звичайно, я чула про цей прекрасний заклад, мала нагоду бути там. Прекрасні люди, спеціалісти, дуже уважні, толерантні. Дуже приємно відвідувати цей заклад. Я просто запрошую всіх наших жінок відвідати його і отримати масу насолодження.
Я хочу побажати цьому центру медичного закладу естетичної грації і краси завжди бути на такому рівні, розвиватися, ну і відповідно зберігати ту красу, яка сьогодні є.
Доторкнутися до світу краси та довершеності, відчути гармонію душі і тіла ви зможете в клініці естетичної медицини «Грація», що у Чернівцях на вулиці 28 червня, 25.